And if you hear this sound, then go and bend your back, go and bend your knees, baby, shake it to the max.
Скажіть, будь ласка, на який напрямок їде ця машина?
Ця машина їде на АТО Херсон в район міста Берислав.
На вашому напрямку наскільки є велика критична потреба в машинах?
На нашому напрямку дуже велика критична проблема. Ми допомагаємо нашим фермерам, полями розміновуємо. Так же само ми, якщо треба, виїжджаємо, перешиваємо. Тобто готуємося зустрічати ворога.
Відколи активніше стали FPV-дрони саме на оптоволокні і взагалі, чи стали машини більшим розхідником?
Звісно, звичайно, машини були розхідником, тому що дронів на оптоволокні їх фактично нереально збити, кроме це зброї, таке як гладкоствольна рушниця, ребом не заглушиш. Це така дуже, ну, проблема, можна так сказати, на сьогоднішній день.
Дуже дякую вам за захист. Нехай машинка вам добре служить.
Дякуємо вам.
And if you hear this sound, then go and bend your back, go and bend your knees.